Слава Україні, друзі! Перш за все хочу подякувати Збройним силам України, хлопці і дівчата, які нас боронять. Щиро вам дякую за те, що ви робите, за наш спокій і за кожну відбиту повітряну тривогу. А вас, мої любі підписники, закликаю також бути вдячними і допомагати з усіх сил Збройним силам України. Лишилося ще зовсім трішки до нашої української перемоги. Тому всі разом до однієї великої справи. Слава Україні! Героям слава! Друзі, я думаю, що вам, як і більшості з нас, хочеться після святкових страв чогось легкого і смачного. Тому сьогодні хочу поділитися рецептом курячого супу з домашньою локшиною, який я готую для своєї родини. Це буде не лише ось так дуже гарно і апетитно, але це й буде дуже смачно. Ось погляньте, який прозорий наваристий курячий бульйон, м'яско, овочі і дуже смачна і проста в приготуванні домашня локшина. Тому, якщо вам цікаво, пропоную почати готувати. Спочатку приготуємо бульйон. Для цього необхідно взяти куряче стегна і філе п'ятдесят на п'ятдесят вісімсот грамів, три літри води, триста п'ятдесят грамів картоплі, сто п'ятдесят грамів моркви, три зубки часнику, дві цибулини двісті грамів, зелень за смаком, лавровий лист дві-три штучки, сіль за смаком і духмяний перець дві чайних ложки. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео. Отже, у каструлю в мене на три з половиною літри я відправляю гарно промиту велику курячу ногу і куряче філе. Заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Доводжу це до кипіння, друзі, і проварюю десь три-п'ять хвилинок, не більше. Далі зливаю цей перший бульйон, знову мию м'яско, каструльку і відправляю вже знову м'ясо у каструлю. Додаю туди одну цибулину, не розрізаю, лавровий лист, духмяний перець і дві зубки часнику, одну лишаю. Заливаю холодною водою і вже ставлю на вогонь. І варю все разом приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Не забуваємо знімати пінку з поверхні бульйону. Ось так. А поки бульйон вариться, займемось овочами. Я додаватиму картоплю, моркву і цибулю. Нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Моркву я нарізаю також, не люблю натирати.
Так смачніше. Можна додати ще корінь петрушки, якщо маєте, селеру або корінь, або листя, тобто всі овочі, які ви полюбляєте. Для домашньої локшини візьміть сто двадцять грамів пшеничного борошна, столову ложку рослинної олії, пів столової ложки холодної води, два грами солі і одне яйце категорії С один. Ці інгредієнти дивіться зараз на екрані або шукайте в описі під цим відео. В мисці змішайте одне яйце, одну столову ложку рослинної олії, пів столової ложки холодної води і нуль двадцять п'ять чайної ложки солі, два грами. Змішайте все гарно, далі додайте просіяне пшеничне борошно і гарненько вимішайте. Спочатку лопаткою, потім на столі. Ось таке доволі е, тверде тісто виходить. Чудово. Замотайте в харчову плівку або візьміть новенький ось такий пакетик і залишайте відпочивати на робочому столі, поки будете займатися іншими справами. Все, наше м'яско, ну і бульйон зварився. М'яско я відразу прибираю звідтіля і бульйон гарненько відціджую, щоб він був прозорий. Бачите? Який гарний. Все, каструлю вимили, відправляємо туди нарізані овочі, солимо і додаємо бульйон. Все ставимо на вогонь і варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності овочів, середній вогонь. Солимо за смаком. Далі відварене м'яско звільняємо від кісток, я його розбираю відразу ось так. Коли варю супи, борщі, таким чином роблю. Все, овочі зварилися, майже зварилися. Тим часом будемо робити локшину. Тісто дуже чудове, бачите, еластичне, жовтеньке. Нам необхідно його дуже тонко розкачати, друзі, щоб воно прямо аж світилося. Ось так, бачите? Воно досить еластичне і не рветься. Спочатку я роблю це качалкою, потім руками. І ножом для піци або звичайним ножом нарізаємо локшину. Я спочатку так, а потім ділю на три частини впоперек. І ось така чудова, дуже запашна домашня локшина виходить. Також можна зробити і просто відварити з якимось соусом, наприклад. Все, нічого не злипається. Все, вже супчик майже готовий. Додаємо туди відварене м'яско і потрохи локшину, і постійно перемішуємо, щоб нічого не злиплось. Ось так, в декілька кроків. Все. Відварюємо ще дві хвилинки на слабкому вогні і відразу вимикаємо. Все відварюється дуже швидко. Вимкнули вогонь, додаємо зелень, я її вже не варю, просто додаю у готові супи, борщі, натираю ще зубку часничку, накриваю кришкою і залишаю, нехай настоїться трішечки. А далі можна смакувати. Погляньте, Дуже гарний, прозорий, наваристий бульйон, нереально смачний і ароматний. Те, що треба після, скажімо, харчового перевантаження, у кого воно, звісно, було. Тому бажаю вам, друзі, смачного! Також не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі, ставити лайки. Мені дуже приємно все читати. Підтримуємо українське. Слава Україні!